Сьогодні у програмі «Зоряним війнам і не снилось».
У нашій грі зорельоти сходяться стінка на стінку, і ви пілот одного з них.
Дізнайся усі подробиці суперблокбастеру «Дредноут». Дивишся ролики, закохуєшся в гру, купляєш, а вона не працює. Та ігронавти відновлять справедливість.
Итак, зло будет наказано.
Спосіб покарати криворуких розробників нарешті відкрито у фокусі. Шалений Макс «Дорога гніву» розірвав кінотеатри та претендує на звання кращого фільму року.
Ми знайшли спосіб зробити гру про шаленого Макса такою, що заткне за пояс фільм.
Не пропусти високооктановий ексклюзив року. Полювання, танкові баталії та зачистка каналізації. Як до цього усього причетний президент? Довідайся у президентському рейтингу в ігронавтах. А просто зараз рубрика «Гаряча зомбовина». Здавалося б, це звичайний суботній ранок. Більшість киян не помічало нічого дивного. Не здогадувалися, що от-от щось станеться. Станеться нашестя зомбаків. Хто-хто, а ми, ми були готові.
Привіт, ігронавти! Ми у Києві на щорічному зомбі-параді. І сьогодні ми вполюємо найкрутіших зомбаків.
Стоп, стоп, стоп. Хіба не набридло стріляти по зомбі в іграх? Може, для різноманіття з ними поговорити? Задати кілька питань, познайомитися з ними, так би мовити, поближче.
Зачем? Зачем вы спрашиваете у мертвеца что-то?
До старту параду кілька годин. У столичному ботсаду відбувається щось дивне. Щойно був лежачий живець, аж бац, і вже ходячий мрець. Це магія гриму.
Грим я роблю сама, тому що маю хімічну освіту. Барвники, в'яжучі. Це повністю біогрим. Можна діткам, кому хочеш, можна, не буде подразнення, нічого не буде.
А ви любите цілуватися?
Конечно, и чем больше поцелуев, тем красивее мое лицо.
Цьогоріч на параді були навіть зомбі-немовлята і милі-милі дівчата-зомбята.
А що така мила дівчинка забула на цьому зомбі-параді?
Куди тільки дивляться батьки. А, ось вони теж беруть участь у параді.
Я пришла со своими детьми, у меня ребята уже взрослые. Я их гримирую, повешенная пиратка и вон китобой с крысами. Персонаж игры Dishonored. Я считаю, что в принципе это ну, достаточно положительное явление. Дети учатся не бояться смерти, различать смерть настоящую и смерть бутафорскую.
Фанати фільмів та ігор про зомбі почали проводити перші паради у Сполучених Штатах Америки півтора десятиліття тому. Насправді, проводити ходу, а точніше веселий балаган перевдягнених у мерців людей – традиція у багатьох культурах, яка налічує сотні років.
Это была попытка выгнать смерть, несчастье, какие-то бедствия. Эти шествия говорили: я уже мертвый, смерть, уходи, я тебя не боюсь.
Зомбі-парад в Києві проводиться вже в десяте, і зараз ми дізнаємося, хто за цим всім стоїть.
Привет! Мы стоим за ним, за зомби-парадом. Мы будем очень-очень пугать всех прохожих, бабушек, дедушек и милиционеров.
Настає година Ікс. Крутий мейкап є, а правильний настрій?
А що ви полюбляєте їсти?
Мізки, тільки вони. Ми ще також кров п'ємо. Мізки.
Мозги.
Ми їсимо мозк.
Мозги.
Мозги.
Потому что мозги – это умная диета.
А чого в твоєї подруги рот зашитий?
Вона на дієті. Худає.
А яка ваша улюблена їжа?
Мозги.
А ви вже сьогодні їли?
Ні.
Ой, біднесенькі, треба пошукати вам їжу. Доброго дня. А у вас мізки є?
Є.
Приємного апетиту.
Настрій теж є. Поїхали!
Що ж, найкрутіших зомбі впольовано, тож починаємо парад.
Десятки ходячих мерців вибігли на центральні вулиці Києва, кидаючись на киян та гостей міста. І знаєш, як прості громадяни реагували на зомбаків? Трохи так, трохи отак, та найбільше отак. Просто зомбі-парад нагадав, єдиний спосіб перемогти смерть – почати насолоджуватися життям просто тут і зараз. Хіба не про це безсмертні рядки Шевченківського заповіту?
Як умру, то поховайте
мене на могилі.
Серед степу широкого на Вкраїні милій.
Як вони широкополі під Дніпро і кручі.
Мозги. Мозги.
Спеціально для ігронавтів.
Ось і закінчився зомбі-парад. Столиця ще не скоро його забуде. А ми з вами зустрінемося рівно через рік на цьому світі. А просто зараз рубрика
Свіжак!